Привіт, малята! Хочу загадати вам загадку. Послухайте. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина – голки, очі – намистинки. Хто це там біля ялинки? Подумайте. Так, це їжачок. І сьогодні я хочу вам розказати про їжачка. Їжачок – один з найвідоміших лісових жителів. У природі налічується двадцять чотири види їжаків. Вони мешкають у Європі, Азії і навіть Африці. Коли їжак відчуває загрозу, він згортається в маленьку колючу кульку, щоб захистити себе. А колючок у нього дійсно дуже-дуже багато, від п'яти до шести тисяч. Усередині голки порожнисті, вони наповнені повітрям. Тваринки чистять свої голки за допомогою лап. Але так як лапки в нього короткі і не дозволяють звіряткові повністю позбутися паразитів, то в такій ситуації їм допомагає кислота, яку виділяють фрукти. Саме для цього їжачки наколюють на свої голки фрукти. Їжаки – поодинокі тварини, які влаштовують свої домівки недалеко один від одного. Але вони намагаються не перетинятися з дорослими особинами. Їжаки – нічні тварини. Вдень вони зазвичай сплять. Попри свої невеликі розміри, їжачки дуже спритні. Вони можуть бігти зі швидкістю три метри за одну секунду. Крім того, їжаки добре плавають і чудово стрибають. А ще вони мають гарний нюх і гострий слух. Ось тільки зір у їжачків поганий. Їжаки всеїдні. Основу раціону складають слимаки, гусінь, жуки, іноді черв'яки та миші.
Від рослинної їжі їжачок теж не відмовиться. Він з радістю ласує ягодами та фруктами. Також їжачки харчуються яйцями або пташенятами дрібних птахів, які влаштовують свої гнізда на землі. Дослідники з'ясували, що в разі потреби їжак може з'їсти і змію. У пошуках їжі їжачок долає до трьох кілометрів. Це величезна відстань для його маленьких ніжок. Мало хто знає, що ці тваринки дуже корисні. Ці звірята знищують комах шкідників, хрущів, гусінь, молюсків та гризунів. Їжак дуже ненажерлива тваринка. За ніч він може з'їсти таку кількість їжі, що дорівнює одну третину своєї ваги. За літо кожен їжачок має запасти не менше п'ятсот грамів жиру. Інакше під час сплячки на тваринку чекає голодна смерть. Цікаво, що температура тіла їжачків під час сплячки падає до двох градусів Цельсія, а повітря вони вдихають лише один раз на хвилину. Їх серце у сплячці б'ється дуже повільно, воно робить до двадцяти ударів за хвилину. Влітку ж пульс тваринки до ста вісімдесяти ударів на хвилину. Зазвичай їжаки розмножуються один раз на рік, але іноді буває два. Вагітність у їжачків триває від тридцяти до сорока днів. У мами їжачихи народжується чотири, п'ять або шість сліпих крихітних дитинчат. Майже відразу після народження на спинках їжачат з'являються маленькі м'які голочки. У віці одного місяця їжаки покидають батьківське гніздо та починають жити самостійно.